Спокуса втручання. Дорогі мої, цей секрет молитви, як ми хочемо подивитися на приклад справжньої молитви, я з усією очевидністю осягнув одного дня багато років тому, коли читав невелику радісну розповідь про весілля у Кані Галилейській, Івана 2, 1, 11. Ісус, його мати і учні були запрошені на весілля. Видно, ця сім'я була пов'язана з Ісусовою сім'єю родинними чи дружніми зв'язками. Принаймні, хазяїн і хазяйка змогли відкрити матері Ісуса ту принизливу для них обставину, що все вино вже кінчилося. Після цього мати Ісуса виявила себе як справжня людина молитви. По-перше, вона, коли дізналася про це, відправилася туди, куди треба. Вона звернулася до Ісуса і розповіла йому про все. По-друге, зауважте, що вона сказала Ісусові. Лише кілька простих слів. Вина не мають. Зверніть увагу, що таке молитва. Молитися за себе – це означає казати Ісусові, чого бракує нам. Молитися про інших – це означає казати Ісусові, чого, як ми бачимо, бракує іншим. По-третє, зауважте, вона більше нічого не зробила. Сказавши Ісусу про нужду своїх друзів, вона знала, що більше із цього приводу їй турбуватися не слід. Вона знала, що від неї не вимагається допомагати йому зробити це тим або іншим чином. Вона знала його і знала, що її прохання потрапило в надійні руки. Їй було зрозуміло, що він сам знає, що робити. Вона розуміла також, що їй не слід чинити на нього тиск або закликати його протягнути цим друзям руку допомоги. Ніхто так не бажає їй допомогти, як бажає цього він. По-четверте, давайте зауважимо, що виклавши своє прохання, мати Ісуса виконала своє призначення. Її місія в цій справі, як вона розуміла, була повністю закінчена. Вона надала все йому. Вона, так би мовити, вже не була відповідальна за становище, що склалося. Уся відповідальність лягла на плечі Ісуса, і тепер лише Він міг допомогти хазяїну і хазяйці.
До цього вона жодного разу не бачила, щоб Ісус перетворив воду в вино. Тому, можливо, вона навіть і не припускала такого виходу із скрутного становища. Та й навряд чи вона замислювалася над тим. Вона добре знала його і знала, що він не розгубиться і вчинить як слід. Як правило, вихід із скрутних становищ, який він знаходив, завжди виявлявся несподіваним для неї. Принаймні, їй про це не треба було піклуватися, витрачати на це час і свої сили. Саме такий той, хто молиться правильно. Я думаю, всім дано побачити, як може змінитися наше молитовне життя, якщо ми зможемо навчитися хоч би тому аспекту священного мистецтва молитви, який був так добре відомий Матері Ісуса. Для багатьох з нас молитва обтяжлива, оскільки ми не знаємо, що молитися – це означає казати Ісусові про те, чого не бракує нам чи іншим. Нам здається, що цього недостатньо. Інстинктивно ми припускаємо, що в молитві не може бути все так просто. Тому ми дуже часто встаємо після молитви з важким серцем. Чи зможе Бог почути мою молитву? Чи задовольнить Він моє прохання? А як Він це зробить? Усе це здається неймовірним. Потім ми продовжуємо жити в стані напруги і чекати відповідь на свої молитви. А якщо відповідь не приходить негайно, нам здається, що треба зробити щось ще для того, щоб Бог почув нас. А що це має бути? Ми ніяк не можемо зрозуміти. І ця невизначеність породжує занепокоєння, яке і робить молитву такою важкою. Особливо часто це буває, коли ми самі або хтось з дорогих для нас людей серйозно хворий. Нам абсолютно необхідно, щоб молитва була почута. Усе змінюється, коли ми, подібно до Матері Ісуса, починаємо розуміти Його так добре, що, переклавши свої труднощі на Нього, почуваємо себе в безпеці. Приймати Ісуса таким чином – це необхідна умова всякої правдивої молитви. Тому дух молитви прагне навчити нас цьому. Його робота полягає в тому, щоби пояснити нам, який Ісус, і прославити Його. Івана 16:14. У міру того, як ми дізнаємося Ісуса все краще і краще, Наші молитви стають тихими, довірливими і благословенними бесідами з Ним, з нашим найкращим другом. Бесідами про те, що у нас на душі, будь то наші власні сподівання або сподівання наших інших людей. Ми відчуваємо дивний спокій і безпеку, залишивши на його волю свої труднощі, великі і малі, бо він не лише піклується про наше благополуччя, але й розуміє, у чому полягає наше благо. Особливо мирним стане наше молитовне життя, коли нам відкриється, що ми, сказавши йому про все, вже зробили все, що від нас вимагається. З цієї миті ми передали все йому. Це вже його справа, якщо ми маємо право використати такий вираз. Саме так ми і повинні сказати. Якщо Духові Божому вдасться передати нам цей секрет, наше молитовне життя звільниться від більшої частини того внутрішнього занепокоєння і суєтності, які раніше супроводжували його. Крім того, після молитви ми переживатимемо нове почуття занепокоєння. Ми передали справу до рук Христових і, подібно до Його Матері, можемо повернутися до своїх справ з почуттям безпеки і щастя. Він узяв справу в свої руки і виконує наші сподівання. Замість страху і занепокоєння ми будемо здатні відчути своєрідну дитячу безтурботність. Нам залишається лише сказати собі: тепер цікаво буде побачити, як саме він вирішить цю проблему. Але не забуваємо, що ми дуже часто, дорогі мої, намагаємося використати молитву, щоби керувати Богом. Це друга і найбільше поширена помилка, якої ми припускаємося під час молитви. Проте Бог ніколи не призначав молитву для подібного використання. Бог не дозволяє нам віддавати йому накази. Нам було довірена можливість молитися і сподіватися на Бога. Але це не означає, що ми можемо махати кулаком перед лицем Божим, вимагаючи від Нього виконання наших заповідей. Давайте знову повернемося до весілля у Кані Галилейській і прослідкуємо подальший хід подій. У черговий раз Мати Ісуса дає нам кілька незабутніх повчань з приводу того, як слід молитися.
Вона звернулася до свого сина і сказала: вина немає. Відповідь, яку вона отримала, була строгою і ухильною. Так принаймні здається нам. Ісус відповів: що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Уявимо себе на мить, що ми самі отримали таку відповідь. Що б, на вашу думку, могло статися? Я думаю, ми б стали, як це часто буває, казати: ну от, я молюся, а він не звертає на мої молитви жодної уваги. Ми повернулися до своїх справ з важким серцем. Проте подивимося на матір Ісуса. Вона почула неприємну відповідь, дійсно строгу відповідь. Вона була настільки строгою, як мені здається, через те, що в цей час Ісус відчував найсильнішу спокусу. І джерелом цієї спокуси була його власна мати. Вона прийшла до нього і розповіла про неприємну ситуацію, в якій опинилися хазяїн-хазяйка. Необхідно було діяти швидко, щоб гості не встигли зрозуміти, що вино закінчилося. Була спокуса почати щось робити, хоча час ще не настав. Ісус до такої міри підпорядкував себе Отцеві, що не міг нічого зробити сам. Івана 5:19. Йому для того, щоб здійснити волю Отця, слід було чекати, коли прийде час його Отця. Дивіться Івана 7:6, де він каже своїм братам: «Мій час ще не настав, час же вам завжди готовий». Іноді Ісус відчував спокусу втрутитися перш, ніж прийде час Отця Його. Особливо сильною була спокуса через те, що його власна мати просила його про це. Він проте миттєво розпізнав спокусника, незважаючи на те, що той з'явився під виглядом його матері, і, протидіючи йому, сказав строго: «Жінко». Ісус дає своїй матері зрозуміти, що там, де йдеться про волю і час його Отця, положення його матері не дає їй жодних переваг. Ці суворі слова, звернені до Марії, дуже співучасні жорстокій інтонації його відповіді Петру, коли той з добре зрозумілою тривогою закликав Ісуса не обтяжувати себе думками про власну смерть. Матея 16:23. Геть, сатано. Пам'ятаємо цей уривок. Отже, мати Ісуса отримала строгу ясну відповідь, проте в той момент вона показала, наскільки майстерною людиною молитви вона була. По-перше, вона упокорено схилилася перед строгою відповіддю. Вона не вимовила жодного слова, в якому звучало незадоволення чи протест. Нам не ясно, чи розуміла вона причину такої строгої відповіді. Проте, незалежно від цього, вона сприйняла цю відповідь спокійно.
Вона знала, що все, що він каже, правильне і доречне, не дивлячись на те, ясний їй сенс його слів чи ні. По-друге, дорогі мої, ми помічаємо, що строга відповідь, яку вона почула, не похитнула її упевненості в тому, що Ісус почув її молитву і відповів на неї. Вона була така впевнена у цьому, що негайно попрямувала до слуг і сказала до них, що скаже він вам, те робіть. Що саме має статися, вона не знала. Проте в тому, що щось мало статися, вона була впевнена, бо Ісус узяв цю справу у свої руки. По-третє, і для нашого випадку це найбільш важливо, вона не зробила жодних спроб змусити Ісуса змінити той час, про який Він казав. Чи намагалася Марія робити подібне раніше, протягом того довгого часу, поки він жив з нею в Назареті? Нам невідомо. Можливо, вона намагалася, і, можливо, багато разів. У цьому немає нічого дивного, адже вона була подібна до нас. Проте протягом усього цього часу вона вчилася розуміти, що немає жодного сенсу благати і умовляти його втрутитися негайно. У нього був свій час, і ніхто, навіть його власна мати, не в силах були змінити це. Зауважте, дорогі мої, мати Ісуса пізнала секрет успішної молитви, цілком надати волі Божій вирішувати, як і коли відповісти на нашу молитву. Іншими словами, молитва не має бути використана з метою впливу на Бога, не кажучи вже про тиск на нього. Лише Він знає, як і коли йому слід відповідати на нашу молитву. Якщо ми намагаємося молитися таким чином, то грубо вторгаємося у сферу молитви, порушуємо закони, що управляють її життям. Повчання святого Василія Великого про молитву. Прохання про блага, з яким побожні звертається до Господа, є молитвою. Однак її слід підносити не лише словесно, а насамперед в душевній налаштованості на молитву. І молитися треба завжди, з будь-якої нагоди. Сидячи за столом, молися, споживаючи хліб, склади подяку Богові, який подав тобі харч. Зміцнюючи неміч тіла вином, пам'ятай того, хто дав тобі цей дар, щоб звеселити серце та усунути недуги. Коли ж завершиш трапезу, нехай не гасне в тобі пам'ять про благодійника.
Облекаєшся в ризу, склади подяку дателеві, одягаєш вбрання, зроби вдвічі сильнішою любов до Бога, що дарує нам одяг відповідно до пори року, щоб оберегти нам життя і прикрити нашу потворність. День настав. Благодари того, хто дав нам сонце, щоб ми виконували денні справи, і того, хто дав вогонь, щоб просвітлювати нічну темряву і вживати його для різних життєвих потреб. Ніч же нехай підкаже тобі інші приводи для молитви. Коли споглянеш на небо і спрямуєш свій зір на красу світил, молися до владики видимого і поклонися найталановитішому малярові всього Богові, який все премудро сотворив. Псалом 103, 24. Коли ж бачитимеш, що всяка жива природа поринула в сон, знову поклонися тому, хто через нічний спочинок і супроти нашої волі звільняє нас від постійного плину трудів і опісля короткого спочинку знову подає нам силу. Тому нехай сон не краде в тебе цілу ніч, не допускай, щоб через нечулість у сні надаремно минула половина твого життя. Навпаки, хай нічний час буде у тебе розділений на сон і на молитву. Так зможеш ти молитися безнастанно, не замикаючи молитву в слова, а наближаючись до Бога впродовж усього плину життя, аби воно стало неперервним і неустанним молінням. На будь-який заклик тебе до молитви відповідай, готове серце моє, і перебувай на богослуженні аж до останньої молитви, маючи за велику для себе шкоду полишити її. Бо ж коли ж споживаючи їжу для підкріплення своєї плоті, перебуваєш за трапезою невідлучно, допоки не наситишся, і безконечної потреби нелегко встаєш за столу, то ще не більше маєш ти залишитися до кінця духовної поживи і укріпляти душу молитвою. І не тільки молитвою, а беручи участь у службі Божій, не полишай нагоди причаститися. Бо ж скільки відмінного у неба і землі та у небесного і земними, скільки відмінного в душі з тілом. Душа – подоба неба, бо в ній перебуває Господь, а плоть із землі, на якій перебувають смертні люди і безмовні тварини.
Тому тілесні потреби достосовуй до години молитви і налаштуйся не слухати помислу, що відвертає твою увагу від загального молитвослов'я, бо диявол має звичку під час молитви, начебто звичайно, з важливої причини спонукати нас відлучитися або відвернути нас від молитви. Не кажи, виправдовуючись, що болить голова чи живіт, вишукуючи вигадані симптоми примарної недуги і для заспокоєння послаблюючи своє зусилля у пильній молитві. Навпаки, твори ще й таємні молитви, за які Бог, бачачи таємне, нагородить тебе явно. Матея 6:6. Одним словом, усе, що робите, лежите, працюєте, сидите, йдете, їдете, моліться, і в такий спосіб безперестанно будете в присутності Божій. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!